Опинився він на тій кіностудії, познайомився він з Наталею, а Наталя була зірка, непроста, ще починала.
Ну, ну, ще б тільки починала, вона ще не була дуже тоді відомою.
Ну, але вона дослужилася до зірковості.
Е, знаєте що? Я недавно, в мене було в театрі в оперному одна презентація книжки про Наталку Ужвій. І там якась її далека родичка, здається, презентувала. Ну, і я так трошки глянула ту книжку, а там в такій дуже романтичній манері розповідається там кусок, є фрагменти, як вони там, ну, частина про Наталку і Михайля.
Угу.
І там прям такі романтичні ескізи, такі от, отакі от, такі от дуже, ну, такі дуже такі, розумієш, не такі, як Семенко, а такі от солодкі, та, раптом що не можна подумати щось зле, не можна подумати вульгарно, не можна подумати про пристрасть.
Солодкі такі.
А от таке, я так думаю, ого, типу, це ж насправді там було дуже...
Картинка, вона дуже оманлива. Деколи те, що ми бачимо, дуже відрізняється від того, що насправді відбувається. Мені здається, це було в Семенка з цією актрисою, акторкою, бо на... я так думаю, що в них була драма, і він якраз він це і в ній полюбив, напевно.
Та там була дуже велика пристрасть.
От йому бракує драми в житті. Він пішов від жінки, бо там вже діти, там вже неінтересно. А от акторка якась, оце
Знаєте що, от ми зараз так говоримо про нього, ми говоримо зараз, ми якось дуже маємо багато упереджень.
Перспективна і дуже красива.
Чоловік іде від жінки, бо в нього йде...
можливо.
Стоп! Ми ще не знаємо, що то була за жінка. Ми не знаємо, які в них навіть були, типу, їхні міжусобиці.
Як вона себе поводила.
Можливо, вона... Ми не знаємо, як вона себе поводила. Ми не знаємо, чи вона взагалі до нього мала якісь там дуже довго почуття. А може, він теж їй просто набрид, і він вже... Тобто ми тут так, знаєш, такі от, ну, такі от ярлики, що він пішов, бо все, вже діти, вона вже нікому не потрібна.
Угу.
А може, це, не знаю, вона його виганяла з хати і казала, іди.
Та може її виганяла, може він її теж замахав. <laughs> Але ну, це е, насправді реально про цю, е, ну, про цю ситуацію дуже мало інформації, типу, про причини.
Не... Але ми додумали просто більшість.
Ми, ми так часто робимо, ми собі додумаємо, але я рада, що...
Ми для того збираємо, щоб ділитися своїми думками.
Так, я рада, що сьогодні є, ти є ще тут, тому що минулого разу я прям Винниченка не очікувала, що колись стану адвокатом Винниченка. <laughs> Семенко. І, ну, ніби то, що Оля говорить, що він там е, прям дуже гарні речі їй присвячував, тендітні, такі романтичні. Ну, ніби це не обов'язково справді могла бути якась як... Е, як намахалово якесь. Тому що, типу, спочатку відносин він справді міг бути дуже до неї е, зако... та, і закоханий, і пристрасний.
Сюсі-пусі.
І мені здається, що, типу, в них ця пристрасть е, не минула навіть якось з розлученням.
Тому що, ну, ніби вони продовжували бачитися.
І потім він ніби вертався там наприкінці.
І вони вертались. Ну, але це, це є в таких творчих...
Mm. Може, вона ще та штучка була?
Вона, скоріш за все, була ще та, ще, ще та штучка.
Ми зараз говоримо про Наталю.
Наталю Ужвій, та.
Наталя, та. А ще я читала, що коли мама Семенка приїжджала до них з Наталею, щоб побачити свого внука, і він коли там пиячив, то Наталя, коли приходила з театру, могла там, наприклад, замахнутися і вдарити його, бо він знов набухався.
Та, ну ніби, але для мене взагалі, якщо чесно, іменно цієї пари трошки секрет, бо ми, ми вже так ніби говоримо, що Михайло Семенко red flag, що нікому не подобається, в принципі, як чоловік.